Задача. Дві бригади асфальтують шосе, рухаючись одна одній назустріч. Коли перша бригада заасфальтувала п'ять цілих дев'яносто дві сотих кілометрів шосе, а друга на одну цілу тридцять сім сотих кілометрів менше, то до їхньої зустрічі залишилося нуль цілих вісімдесят п'ять сотих кілометрів. Яка довжина ділянки шосе, яку асфальтують? Друга бригада менше, ніж перша, заасфальтувала на одну цілу тридцять сім сотих кілометрів. А залишилося заасфальтувати ще нуль цілих вісімдесят п'ять сотих кілометрів. Яка довжина ділянки шосе, яку асфальтують? Якщо додамо те, що заасфальтувала перша та друга, та ще додамо те, що залишилося, то це і буде вся ділянка. І задача дуже легка, а її ми розв'язуємо для того, щоб потренуватися віднімати та додавати десяткові дроби. Першою дією знайдемо, скільки ж заасфальтувала друга бригада. п'ять цілих дев'яносто дві сотих мінус одна ціла тридцять сім сотих. Отак робимо займемо. дванадцять мінус сім – п'ять, вісім мінус три – п'ять, чотири, п'ять мінус один – чотири. чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих кілометрів заасфальтувала друга бригада. Другою дією ми знайдемо одразу, яка довжина ділянки шосе, яку асфальтують. Додамо п'ять цілих дев'яносто дві сотих та чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих, це те, що заасфальтувала перша та друга бригада, і нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, що ще залишилося заасфальтувати. п'ять додати п'ять додати два – дванадцять, один додати дев'ять – десять, п'ять додати вісім – тринадцять, десять та тринадцять – двадцять три. Ставимо кому під комами, два, п'ять та чотири – одинадцять. одинадцять цілих тридцять дві сотих кілометрів. Оце довжина всієї ділянки. Вся ділянка. Оце відповідь. Дуже легко.